Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Мінометний обстріл, підступна засідка вгорі, дзижчання «Мавіка» зі скидом і, зрештою, атака F P V. Вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, активно оволодівають навичками ближнього бою з ворожими дронами. Механізм та принцип сучасного вишколу армійці запозичили в побратимів з іншого підрозділу і нині день у день тренуються ховатися, маневрувати та е, поціляти хижих пташок у небі. А тих на фронті, твердять оборонці, лише більше. Логістика стає вкрай складною, і аби тримати її на рівні, воякам потрібні автівки, на які вони оголосили збір. А як відбувається навчання, де Б П Л А з вибухівкою намагаються уразити піхоту, бачили наші кореспонденти.
Дістатися армійського полігону нині – це вже випробування.
Психологічна смуга перешкод природня, <laughs> щоб добратися до місця проведення занять.
У прифронтовому ярку усе довкола вкрите жовто-гарячим листям. Рятівна зеленка вже минула. Інструктор сто вісімнадцятої бригади на псевдо Лука пояснює гурту вояків основний напрям вишколу.
Дрони в дану пору року там, для піхоти це важкі періоди, тому що в нас не буде е, настільки класна зеленка для того, щоб заховатися.
Вояки мають не лише вправно маневрувати, а й намагатися поцілити ворожі пташки. Ними неподалік опікується інструктор на псевдо Хома. Дрони, каже, нестимуть мізерний запас вибухівки.
Це якби безпечно, це для імітації.
Не треба зразу виглядати, тому що обличчя, руки без рукавиць, вони нас так само демаскують.
Перша трійця вдягає амуніцію та відкладає справжні калаші. Працюватимуть страйкбольними.
Хама, як зрозумів, розпочинаємо рух.
Ти як командир йдеш посередині. сім-десять метрів.
Стежкою на трійку армійців чекає мінометний обстріл та ворожа засідка. Тим часом Хома запускає «Мавік» зі скидом.
Ну, він вибрав собі ціль моментально, бо ви тут двоє були. Але ви спалилися.
Питайся стріляти його! Давай, давай, друже,
Рухайся! Кит, граната! Правильно! Добре! Хама, дякую, готую F P V.
Атака дрона камікадзе – то найтяжчий етап.
Разошлись, разошлись, ви двоє!
О, це ну, досить страшно, навіть на навчаннях.
Колишній луганчанин, вояк сто вісімнадцятки на псевдоарт, ще тяжко переводить подих після вишколу. У війську він півроку, із дронами у бою ще не стикався, певен, навички знадобляться.
Зараз, з, особливо з F P V, важка ситуація на фронті, бо їх більше, <laughs> ніж нас, на жаль. Я сподіваюся, що це все відкладеться в голові.
Так, я перше поранення отримав від дрона.
Херсонець на псевдо Марадона, ветеран АТО на цій війні від самого початку. Зізнається, перша зустріч із дроном то було дуже лячно, потім переборов.
Трохи страх від жужжання, оце його та сюди. І ну, як він скидає якось, ну, не так уже страшно, як перший раз.
Над чим ще треба працювати і будете працювати?
Та над цим.
Інструктор сто вісімнадцятої бригади Хома, що атакував вояків дронами, каже, принцип подібних вишколів підгледіли у побратимів.
Командир побачив відео, яке виложило це полк Азов, так, і в них протидія була F P V-дронів. Дійшли до такого завдяки їм, і ми теж зараз навчаємо людей і працюємо.
Дрон – це такий ж самий е, ворог, як і звичайна піхота, і з ним потрібно боротися. Хлопці пройшли, я вважаю, на тверду четвірочку.
Ворожі дрони, окрім наших оборонців, щодня активно вишукують і техніку, тож вояки сто вісімнадцятої бригади, що боронять Запоріжжя, дуже потребують автівок. Реквізити на вашому екрані.
Через велику активність ворога, зокрема F P V дронів, страждає наша логістика. Ворог знищує наші автомобілі, пікапи, тому маємо збір на автомобілі.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.